Привіт, дошкільнята! Сьогодні пропоную вам послухати казочку письменника Ігоря Калинця «Снігобородьки». Ти любиш зиму? Та хто з дітей не любить зими? Земля покривається чистим і пухнастим снігом, і всюди, де тільки не випаде, обов'язково з'являються снігобородьки. Я й сам нічого про них не знав і тільки недавно довідався від одного приятеля. Він родом з невеличкої, але симпатичної країни, яка називається Естонією. І там, в Естонії, кожної зими разом із снігом появляються маленькі кумедні чоловічики з великою білою бородою. Вона в них така довга і пишна, що закриває все тіло від голови до п'ят, і здається, що снігобородьки та сама борода. Тому їх називають снігові бородайки, снігові бороданчики, снігові бородульки, снігові бородачі або просто снігобородьки. Вибирай ім'я, яке тобі до вподоби. Я думаю, що вони живуть і в інших краях, і коли тобі пощастить їх зустріти, ти обов'язково розкажи мені про це. Отож снігобородьки такі маленькі, що ти міг би вільно їх брати на долоньки. Та вони й самі інколи дітям вилазять на руки і починають чудернацькі танці. Діти регочуть, аж піщать. А знаєш чому? Довгі пухнасті борідки дуже лоскочуть долоні. Снігобородьки літати не вміють, але вони легкі, як сніжиночки, і найменший вітерець може їх підхопити і понести. Тому особливо снігобородькам подобаються заметілі, метелиці, завірюхи, хурделиці, віхоли, сніговії, хуртовини, хуги, сніговиці. Тоді вони налітаються, скільки душі хочеться. Їм, аби насититься, вертітися, танцювати, підскакувати, котилятися, порошити снігом. Коли ти станеш на чистий сніг, від твоїх ніг залишаються сліди. Навіть від лапок маленького горобчика відтискаються відбитки, а от слідів снігобородьків ніколи не побачиш, а все через бороди. Вони наче вінички. Метляються по снігу і замітають усі сліди, і сніг лежить гладенький, рівненький, мов би щойно випав. То снігобородьки його позамітали. Коли йде сніг, снігобородьки тут як тут, ні холод, ні мороз їх не лякає, їм зовсім не холодно, бо густа борода, як тепле хутерко. Та й окрім того, як ти вже знаєш, вони дуже непосидючі, то веселяться, то підмітають сніг, а коли рухаєшся, щось робиш, то й не замерзнеш. У снігобородьків чудові рожеві носики, над якими виблискують задиркуваті очка. У холоднечу носики червоніють, і чим більше холод, тим вони червоніші. З того, наскільки почервоніли носики, можна визначити, який мороз. Коли вже надто сильний, носики аж горять.
Тоді снігобородьки подібні на жмуток вати, в яку віткнули ягідку червоної калини. Снігобородьки люблять різні забави. Ото ховаються, коли дітки санкуються чи ліплять сніговичка, а потім підкрадаються іззаду і покличуть «Огов!». І тільки ти оглянешся, як вони махнуть бородою по снігу, засиплють тобі і рот, і ніс, і очі фіговою порошею. І ти їх не встигнеш помітити. А вони тим часом утечуть, розсипаючи довкола дзвіночки сміху, такі їхні жарти. Коли із засніжених дахів нависають довгі бурульки, снігобородьки по них видряпуються на дах і звідки з'їжджають і падають просто снігові замети. Тільки обдасть снігом, бух-бух, вони смокчуть бурульки, наче солодкі льодяники, і горло від того у них не болить. Буває, зберуться снігобородьки на підвіконні і скрізь шибки роблять дітям різні смішні міни, можливо, навіть показують язика, хоч вони, коли судити з бороди, зовсім дорослі, і весь час танцюють, кружляють на підвіконні. Або понамальовують на вікнах різні дивні малюнки, блакитні казкові ліси, срібні квіти і, можливо, самих себе. Коли уважно і часто придивлятися, то можна впізнати, а малювати має чим. Бороди слугують їм за пензлі, і їхні малюнки, як сам довкола побачиш, снігових гірочок, морозяних блискіток, льодяних кристаликів. Чи заходять снігобородьки через відчинені вікна в кімнату до дітей, я не знаю. Може, вони б радо завітали в гості, але вікна взимку дуже рідко відчинені, бо дорослі бояться простудити дітей. Ти любиш весну? Та хто із дітей не любить теплу?